Жахливе вбивство сьогодні вночі в Одесі. Злочинці з автоматичної зброї розстріляли автівку юриста, який воював з земельною мафією в Затоці. Причина конфлікту – набережна, яку мав побудувати інвестор з Естонії і отримати натомість право здавати в оренду на ній торгівельні приміщення. Комусь з чиновників сподобалася ідея, але не сподобалося, що реалізовувати її будуть чужі люди. Розпочалися суди, в яких загиблий стояв на боці будівельника. Напевно, стояв міцно, тому й довелося вбити. Згодом виявилося, вбити не по-справжньому, а для того, щоб вийти на слід замовника і кілера, яких вже сьогодні вдалося затримати. Правозахисник живий. Гучне розслідування махінацій з одеськими пляжами і відповідь на питання, до чого тут Ківалов, далі в програмі.
Курортний сезон в Україні на межі зриву. Після анексії Криму Одеська затока лишилась одним з небагатьох місць, куди українці їдуть до моря. Але цього літа, схоже, в українців стане ще менше місць, де можна насолодитись морським відпочинком. На цій базі відпочинку наглухо зачинені ворота. За парканом люди в формі.
Поставили от сельсовета, нам поставили задачу.
Цей чоловік, директор бази, не може потрапити на роботу вже більше року. Невідомі захопили базу разом із курортниками. Леонід навіть не встиг нічого забрати, коли на базі з'явились камуфльовані чоловічки.
И охрана, и фирма вывозила действительно имущество. Они видели, как сумки отсюда выносились, как вывозили холодильник с их машины. Когда мы пытались зайти на эту территорию, нас не пустили. Во всех инстанциях писали. Ну, пока никаких действий.
Таких санаторіїв по узбережжю затоки безліч. Схема проста. Через суд селищні керманичі переводять власність до комунального фонду. Потім швидко роздають шматки землі і бази відпочинку в приватні руки.
Этому предшествовало заочное решение суда. Собственники, естественно, об этом не знали, узнают потом через год, через два, когда, соответственно, уже от базы практически ничего не остается.
Суми, які відмиваються на закритих липових сесіях, вражають.
На одной из последних сессий продажа 1,2 гектара земли в Лиманском районе за 4,5 миллиона гривен, хотя его реальная стоимость в 4-5 раз больше. Соответственно, сумма, которая положена в карман местным бандитам и поселковому совету, составляет, ну, приблизительно от 200 до 300 тысяч долларов.
За найдовший шматок пляжу в кілька десятків кілометрів в затоці розгорнулось справжнє АТО. Курортні землі приносять селищній владі мільйони, тому селищна рада охороняється краще за військовий штаб.
Он не аккредитовался, никто не зайдет сюда.
Набиваются Так сказать, масса людей таких спортивного телосложения, побритых и так дальше, которые не дают возможности пройти людям. Если хочешь все-таки пройти, ну, как мне, например, вылили какую-то жидкость химическую в глаза.
Таємні засідання сесій сільради пильно охороняються тітушками.
В принципе, Затока всегда была таким местом, где землю раздавали, перепродавали, сжигали санатории. То есть, ну, в принципе, все знают эту ситуацию, но никто старается особо не лезть туда.
На сесію не пробитися навіть депутатам, які намагаються протестувати проти нахабного розкрадання курортних земель.
Одна из последних сессий о свином вирусе, хотя ни в одном дворе свиней не выращивают. А к нему привязали еще 20 нужных им вопросов, и они их протащили.
Проти тих, хто протистоїть місцевим князькам, працюють справжні диверсійні групи.
В сумочке в дамской ношу вот такой пистолет, потому что, ну, честно говоря, жить хочется.
Викликаємо поліцію, щоб з'ясувати, хто відбирає у українців можливість відпочити влітку на морі.
Здравствуйте.
Здрасте.
А кто вызывал?
Хочу пройти на территорию.
Ну, проходите, а что, не дается?
Вот, давайте будем пытаться.
Давайте теперь спросим людей, что они вас не пускают. Здравствуйте. Вот человек хочет зайти на территорию базы, а вы его не пускаете? А почему?
У нас поставили задачу от поссовета.
А кто у вас поставил задачу?
Поссовет.
А и представители постсовета есть? Связь с ними? Кто? Кто ставил задачу?
Сейчас подъедет старший.
Все, подъеду, сейчас будем тогда выяснять, почему такая задача.
Жодного документу, навіть паспорта у людей в формі немає.
Ну, то есть какие-то неизвестные люди в форме, я их боюсь, если честно. Я не знаю, что они сейчас делают.
Я их тоже боюсь, если честно. Сейчас будем выяснять, кто.
За кілька годин очікування так ніхто і не приїхав. Разом зі слідчим вирушаємо до сільради.
Едем. Что сказали? Сказали, что нужно ехать в сельский совет и искать представителей.
У сільраді чиновники до нашого приїзду ретельно підготувались. Від камери не встигли втекти лише охоронці і секретар.
Значит, объясняю. Что касаемо головы, с нашей обязанности, он на лекарняном.
Вивідати інформацію охоронця сільради не вдалося б навіть Шерлоку Холмсу, не те що звичайному слідчому.
Есть должностных вообще каких-то лиц здесь? Представителей?
Ну, допустим, бухгалтерия есть на работе.
Нет, бухгалтера меня не интересует, интересует кто?
Секретарь есть, поселковый. Все.
Йду до секретаря.
Голова на лікарняному, заступник від'їхав.
А коли можна буде, яким чином можна зв'язатися, щоб під'їхати і поговорити?
У мене немає номера телефону.
Місце знаходження сільських чиновників зберігається краще за державну таємницю.
А кто уполномочен отвечать?
Не знаю.
А как это узнать?
Не знаю.
Вертаємось до санаторію. Директор не витримує і, попри невідомих в камуфляжі, намагається потрапити на базу відпочинку.
Минуточку, минуточку, что минуточку? У вас нету ни документов, ничего, кто вы такие? Подожди.
Мы от поссовета.
Строение, имущество наше. Все.
А земля? Нам сказано вас на землю не пускать, понимаете?
Причем здесь земля?
Я не против, Я не против вас пустить, понимаете?
Строение на чем стоит?
Строение. Ну как вы пройдете по этой земле, если мне дали указ вас сюда не пускать?
А как вы можете быть?
А почему?
Вообще никого на землю, именно на землю.
Ну,
Дістатися до будинків можна лише повітрям. Охоронці самі сміються з поставленого їм завдання.
Это смешно просто.
Я не издеваюсь, я вам говорю так, как мне сказали.
Хоть вертолет вызываем.
Слідчий лише розводить руками.
Ну вот люди без документов, вы ничего не можете сделать? Ну как так?
Они на своей территории.
На какой своей они территории? У них же ни одного документа нет, они же вообще ничего не показали.
Виявляється, поліція у Затоці безсила.
Установить, кто начальник, я не могу, не отвечает начальник. В полсовете никого нет, все на больничном. Некому даже обратиться.
Ну то есть, как я поняла, любой может залезть на любую территорию, сидеть там и говорить, что документы не покажу, сейчас подвезут, да? И никто ничего не может сделать.
Да, я не могу.
Сказали на землю.
Я на чужую территорию залазить не могу.
Схоже, цього літа українцям доведеться відпочивати серед спалених розвалин санаторіїв на засмічених, недобудованих пляжах.